Черевики на колесах. Як вам такий вид транспорту? Не вмієте кататись? Нічого. Кажуть, легко навчитись. Не знаєте як? Сьогодні я вам розкажу. І навіть сама спробую це зробити. З вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Перший запис використання роликових ковзанів датується тисяча сімсот сорок третім роком. Це було під час вистави в Лондоні. Задокументований винаходом роликових ковзанів із металевими колесами став Жан-Жозеф Мерлін, який продемонстрував свій винахід у тисяча сімсот шістдесятому році. А патент на роликові ковзани отримав у Франції у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. тисяча вісімсот сорок дев'ятого року французький актор Луїс Лагранж використав ролики для імпровізованого катання на льоду в театральній виставі. Він зробив їх із звичайних ковзанів, прикріпивши маленькі коліщатка. Вистава пройшла успішно, а ідея отримала продовження. А тисяча вісімсот шістдесят третього року Джеймс Пимптон розробив ролики з чотирма колесами, які розташовувались парами. Це була справжня революція. Цей тип роликів отримав назву кварди, яка існує і нині. Крім того, він є засновником кількох роликових ковзанок, що були розташовані на території елітних готелів. Тоді це могли дозволити собі лише багатії. Але підприємці підхопили ідею і впровадили багато дешевих підробок. Поступово ролерський рух став масовішим. Протягом усієї історії ролерського спорту йде війна між яскравими дорогими моделями і дешевими аналогами. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Брати Олсон відкривають компанію, яку називають Rollerblade. Уперше вони розробляють модель роликів на чотирьох вузьких колесах з пластиковим захисним чоботом та гальмом на п'ятці. Навчитися кататися на чотирьох колесах не так-то просто. Сьогодні я це випробую на собі. До речі, це Женя. Сьогодні він навчить мене стояти і, маю надію, навіть їздити на цьому чудовзутті. На роликах ви можете поїхати з друзями на прогулянку і навіть дістатися до роботи. Без заторів та маршруток, де постійна штовханина і купа людей. Головне – навчитись їздити, повертати і гальмувати. Тож поїхали!
Перше, на що потрібно звернути увагу, це кріплення самих роликів. Вони повинні надійно і міцно триматися, але не сильно стискати ногу і не тиснути. Перед тим, як кататися на роликових ковзанах, потрібно прийняти правильну позу. Ноги повинні бути зігнуті в колінах, тулуб нахилено трохи вперед. Спочатку потрібно відштовхнутися однією ногою, потім іншою і так далі.
Опо- Опору даем больше на эту ногу и разворачиваемся.
Ага.
Получается, две ноги надо будет поставить, как в танцах, по, по первой позиции.
Угу.
Вот так.
Угу. Я боюсь это делать, честно говоря.
Ну давайте попробуем.
Еще раз. Еще раз мне покажите, я посмотрю еще раз внимательно. Два. Ага. Але їхати постійно прямо неможливо, потрібно навчитись ще й повертати. Наступний крок – опанувати гальма. Їхати на шаленій швидкості і розуміти, що не можеш зупинитися, відчуття не з приємних. Найпростіший спосіб зупинки – поставте ноги ширше плеч і зведіть носки, не даючи роликам з'їхатись. Ще один порівняно нескладний спосіб гальмування – одна нога ззаду притиснута до іншої, упоперек руху. Вага тіла на передній нозі, а задня гальмує. Будьте обережні, при такому гальмуванні вас може розвернути. Ну от найпростіше ми вже вивчили, а для професіоналів своєї справи цього замало.
Есть такие соревнования, как по слалому, это выставляются конусы на определенном расстоянии, делаются фигуры там всевозможные между ними. Либо есть еще так называемые э, прыжки через э, перекладину, тоже на высоту, кто выше прыгнет.
Угу.
Shake it. Yo, shake it. Shake it. That booty. Shake it. Yo, shake it. Shake it. That booty. Now go on to cutie cutie. All you got to do is shake that booty. Like the music I move me booty, I shake that is all I see. Now it's time to get freaky, start wild out like a New Year's party. Me no want see no granny pants, I straight fang on the French cut panty. Pour liquor upon yourself, right now it's time to get swanky. Some have the firmness, some have the tightness, while some booty flabby. Yo, up at the stage, all them want know say it's a rain Monday. Well, this a next booty bash for all who want cash, just come shake your booty. Shake it. Yo, shake it. Shake it. That booty. Shake it. Yo, shake it. That booty.
Move your booty, girl, shake it up. Love to see you shake your booty in the club. The way it a move, you feel booty up. Man, I watch you wash it up, no can't get up.
Кататись, повертатись, гальмувати, виконувати трюки – це, звичайно, чудово, але в будь-якому разі без падінь не обійтись. А якщо ви боїтесь втратити рівновагу, вам страх може ще більше сковувати рухи і призводити до того самого падіння. Я не виключення. Для успішного катання на роликах вам потрібно освоїти та запам'ятати декілька правил. При їзді тулуб завжди трохи нахилений вперед. Такий нахил допоможе вам знайти рівновагу. Не можна боятися падінь, вони неминучі, але при страху перед ними це стане закономірністю. Щоб правильно розташувати центр тяжіння, потрібно, щоб одна нога завжди була попереду іншої, приблизно на пів ролика. Ваші ноги при їзді повинні працювати як амортизатори, бути зігнутими і пружними. Тож вдалих вам тренувань, катайтесь на здоров'я. Цікаво знати. Чоловік, ім'я якого Жан-Ів Блонде, створив спеціальний костюм, який оснащений дюжинами роликових коліс, дозволяє розігнатися до ста шістнадцяти кілометрів за годину. Сьогодні я отримала масу позитивних емоцій та вражень. А найголовніше, навчилася кататись на роликах. Та це ще не все. Сьогодні я підготувала для вас ще одну цікаву річ, яку дивіться далі. Ось я вже в новому взутті. В цих кросівках можна ходити, бігати та стрибати. Спитайте мене, навіщо я їх взула та чим вони такі незвичайні? Я відповім, ще на них можна їздити. Так-так, ви все правильно почули. Саме їздити. Не вірите? Дивіться. Роликові кросівки – хіліси, взуття із вмонтованим в підошві колесами, які виймаються. Черевики на коліщатках представляють поєднання спортивних кросівок і роликових ковзанів. Винайшовши цей вид взуття, лікар-психіатр Роджер Адамс приробив коліщата до звичайних капців. До речі, саме завдяки такому винаходу він став мільйонером. У двохтисячному році він запатентував свої відкриття і зараз випуском черевиків на колесах займається компанія Хіліс. Роликові кросівки Хіліс виглядають стильно і на перший погляд нічим не відрізняються від звичайних кросівок, але якщо їх повернути, то на п'яті можна побачити маленьке коліщатко.
Навчитися кататися у такому взутті можна хвилин за двадцять. Щоправда, новачки в основному можуть рухатись тільки по прямій. Не рекомендується виходити відразу на асфальт. Краще день-два потренуватися всередині приміщення. При катанні ноги розташовуються одна за іншу. Щоб навчитися кататися з великою швидкістю, задом наперед, по складній траєкторії з'їжджати з гірки знадобиться від пари днів до декількох місяців. Вся справа в інтенсивності та тривалості тренувань. У будь-якому випадку успіх обов'язково прийде. Між іншим, просунуті степрайдери можуть кататися навіть на одній нозі і спиною вперед, виконувати складні кручення.
Я уже катаюсь с четырёх лет. э, Вообще, эм, мне нравится вообще кататься.
Тобто ти на роликах катаєшся з чотирьох років, да? А от саме на...
Э, ну, а на цьому я катаюсь э, с девяти лет.
Це скільки?
Э, Это уже пять лет.
П'ять років. Скажи, будь ласка, де ти навча... де ти вчився цьому?
Э, Я учился, ну, вообще я учился сам. Я стал на, э, как сказать, на гору и на маленький спуск и с- ну, пытался научиться, учиться, сбивал колени, сбивал локти. Был- было очень много ран, но я научился, как видите.
А трюки теж сам навчався?
Да, я даже, ну, не смотрел нигде э, там в интернете, я сам учился, что получалось, то и получилось, а потом посмотрел, и оказывается, это были трюки.
Ага. А взагалі, скільки часу на день от ти витрачаєш на це?
А я вот м, где-то три-четыре часа я катаюсь на хилисах.
А довго вчився? Довго були рани, синці?
Э, не- не- неделю я уже э, научился кататься, а вот э, уже трюки я за- научился за месяц, некоторые, а некоторые даже сейчас пытаюсь учусь новые. Э, пытаюсь на одной ноге я умею вперед ехать, а назад еще не умею, только обучаюсь.
А друзям своїм пропонуєш?
Да, я очень, ну, уже несколько друзей научил, и в школе показываю, что это такое. М, Ну, как сказать, я очень люблю кататься, и друзья это видят, они говорят: научи меня, научи меня. Я учу, и всем нравится.
Ці хлопці вразили мене своєю майстерністю, і я вирішила теж спробувати. Спочатку В'ячеслав визначає, ліва чи права нога повинна бути спереду. Це залежить від того, як зручніше людині, а потім ми вже переходимо до самого катання. Пам'ятайте, ніколи не можна ставити ноги поряд, бо так ви одразу впадете. Це не так вже й складно. Головне зосередитись та уважно слухати професіонала, чого вже тільки не придумають, аби зацікавити та залучити до активного відпочинку молодь. Вас навчать та підкажуть, як правильно. Головне – це ваше бажання.
Ну що ж, екстриму та емоцій з мене на сьогодні досить. Молодь, для вас є безліч розваг, корисних та цікавих. Досить розмовляти з друзями по інтернету, вимкніть комп'ютер та озирніться навколо. Відпочивайте активно. З вами була програма «Я знаю як». Побачимось за тиждень.